Позитивне мислення і на що воно нам потрібне. Справа в тому, що людина, яка позитивно мислить, в якої стакан завжди наполовину повний, дуже приваблива для оточуючих, бо вона наче випромінює світло. Окрім цього, енергетика її настільки на високому рівні знаходиться, що імунітет також підтягується під цей високий рівень. Плюс людина, яка позитивно мислить і притягує позитивні події в своє життя, вона наче переходить на цю ланку подій. Людина, яка позитивно мислить, дуже приваблива для роботодавців. Справа в тому, що людина, яка має хорошу енергетику, сильне енергетичне поле, вона є донором для фірми, вона підтримує колектив і більш роботоспособна. Тому роботодавці на співбесідах дуже часто відмічають саме позитивних людей і приймають їх на роботу. Лайфхак для дівчат. Чоловіки обирають жінку не тільки за зовнішністю, але ще і за її енергетикою. Якщо жінка позитивні думки випромінює і думає про хороше, її енергетика на високому рівні, відповідно, чоловіки її дуже сильно цінують, бачать і виділяють з кола оточуючих, з кола інших жінок.